Мої вітання, друзі! Ви на каналі Філологія як вона є. І з вами Дарина. Ми відвідали вже не одне місто нашої держави і сьогодні на цьому не зупиняємось, а продовжуємо навчатись та насолоджуватись красою нашої України. На черзі прекрасне місто Вінниця, де приємно відпочивати, гуляти, насолоджуватися життям. Під час подорожі вивчатимемо тему кома між однорідними членами речення. Сьогодні ми з вами маємо засвоїти правила постановки коми між однорідними членами речення, навчитись правильно інтонувати речення з однорідними членами та потренуємось використовувати такі речення в усному та писемному мовленні. Укотре переконуюся, що світ різнобарвний. При цьому згадую веселку. Веселка – це семикольорова дугоподібна смуга на небі, яка з'являється внаслідок заломлення сонячних променів у краплинах дощу. Поява веселки вважалася добрим знаком. Веселка – це символ миру та злагоди. Оберіть той колір веселки, який вам найбільше подобається. Згідно розповсюдженому тлумаченню, червоний колір символізує бажання, оранжевий – радість, жовтий – щедрість, зелений – надію, блакитний – щастя, синій – спокій, фіолетовий – велич. Нехай на сьогоднішньому уроці веселка засяє всіма барвами і принесе кожному з нас успіх. Так само, як веселка надає атмосфері різнобарвності, так однорідні члени надають реченню різних і водночас близьких за суттю смислів. А чи знаєте ви, що таке однорідні члени речення? Про це нам розповість мій помічник Тарасик.
Однорідними називають члени речення, які відповідають на однакове питання й залежать від одного й того ж слова. Однорідні члени речення можуть бути поєднані сполучниками або лише інтонацією, без сполучників. Наприклад, півонії, троянди зацвіли в парку. І півонії, і троянди зацвіли в парку.
Мої помічники Улянка і Тарас вирушають до унікального світломузичного фонтану та набережної Рошен, окраси міста Вінниці. Єдиний в Україні і найбільший в Європі плаваючий фонтан. Світломузичне шоу фонтанів у Вінниці стало визначною туристичною принадою не лише цього міста, а й усієї України. Сьогодні діти також захотіли подивитися на шоу, але організатори свята отримали дивне повідомлення і не знають, що їм робити. Допоможемо? Повідомлення звучить так. Сталася помилка на станції. Вімкнути не можемо відмінити. Що в цьому повідомленні не так? Чи впливають розділові знаки на зміст речення? Поясніть роль розділового знаку з опертям на свій досвід. Що він розділяє і яку пунктуаційну функцію виконує?
Отож, коли ми ставимо кому, а коли не ставимо при однорідних членах, в цьому нам допоможе моя помічниця Улянка.
Однорідні члени речення можна поєднувати за допомогою сполучників. Тоді, щоб поставити кому, потрібно врахувати, які сполучники ми використали і чи повторюються вони. Ознайомтеся із табличкою.
Поет-дисидент Василь Стус родом із Вінниччини писав: «Минуле, озовися, де ти? Забуті радощі, жалі. О, земле втрачена, явися, бодай у зболеному сні, і лазурово простелися, і душу порятуй мені». Пропоную і нам відчути себе в ролі письменників, а саме написати свої речення з поданими однорідними членами за схемами, ураховуючи правопис розділових знаків. Свої варіанти напишіть у коментарях.
Щоб запам'ятати випадки, коли перед сполучниками не ставимо кому, можна скористатися підказкою чи, або, та, і, й коми ковтає.
Виявляється, ми з вами потрапили на святкування Дня міста Вінниці. Тарасик та Улянка ще здалеку почули красиву пісню. Послухаємо її ближче. А для поєднання приємного з корисним знайдіть у пісні однорідні члени речення.
У місті старих речей, невтомних вулиць і днів, серед загублених слів, і тут знайдеш ти свій дім.
Де зупиняється час, в очах привітних людей, серед блискучих вітрин, фонтанів, башт і алей.
Так вільно Дихає час, і сонце світить для нас. Є-є. І завжди вирій подій, це місто здійснення мрій, чекає тебе. Куди б не їхав чи йшов, з тобою завжди одна, відверта, вільна й проста. Вінниця, і коли важко тобі, залиш усе, повернись, і посміхнеться твоя
Вінниця.
Така прекрасна удень і таємнича вночі. В серцях щасливих людей безмежний світ почуттів.
Це місто творчих ідей, о, завжди у ритмі життя. Відчую в повітрі легкий, солодкий смак почуття.
Так, це Вінниця, це моє місто. І все, що роблю, ненавмисно. Тільки тут відчуєш себе вільним і завжди зможеш бути сильним. Я не один, нас тут багато. Ми завжди будемо кохати. Це Вінниця, це моє місто. Воно наповнене для мене змістом.
Куди б не їхав чи йшов, з тобою завжди одна, відверта, вільна й проста. Вінниця, і коли важко тобі, залиш усе, повернись, і посміхнеться твоя
Вінниця, Вінниця, Вінниця.
Куди б не їхав чи йшов, з тобою завжди одна, відверта, вільна й проста. Вінниця, і коли важко тобі, залиш усе, повернись, і посміхнеться твоя.
Вінниця.
Усі одягнені так святково, усі у файних вишиванках. Для того, щоб і ми отримали святковий одяг, пропоную виконати завдання. Перепишіть речення, замінивши виділені слова однорідними членами. Ми потрапили на невеличку екскурсію містом. І ось що нам розповів екскурсовод. Вінниця – місто, що торкається неба, адже щогла Вінницької телевежі 354 метри є найвищою у світі спорудою такого типу. У Вінниці можна побачити неймовірно красиві сади та парки, з-поміж яких особливе місце посідає парк Софіївка. Цей парк є неймовірною симфонією зелені й фонтанів, побудованих у стилі Ренесансу та бароко. Місто славиться своєю особливою кухнею, яка включає багато страв на основі м'яса, овочів і зернових. Один із найвідоміших ресторанів міста «Гусарська трапеза» пропонує гостям справжню гастрономічну подорож до періоду козацької слави. Прочитайте та перепишіть цей текст, знайдіть у ньому однорідні члени речення та підкресліть їх. Ви неймовірні! Чудово впоралися із сьогоднішніми завданнями. Скажіть, чи сподобалось вам місто Вінниця? Що найбільше вам запам'яталось? Час підбити підсумки. Уявіть, що сьогодні весь урок вас знімав фотограф, але, на жаль, помилково видалив папку з фотографіями. Спробуйте зараз відновити цю папку. Пригадайте найяскравіші та найвеселіші фотографії, моменти уроку, які вийшли не дуже. Ваші варіанти напишіть у коментарях. Тому дякую всім за увагу, бажаю вам гарного настрою та до зустрічі!